Доброго ранку, малята! З гілки на гілку стрибнула білка, сонні дерева будить від сну. Виповз мураш і озвалася бджілка. Всі зустрічають красуню весну. Настала прекрасна пора року весна. Вся природа прокидається від довгого сну. Яскравіше і тепліше стало світити сонечко, з'являються перші весняні квіти. Малята, а наші весняні квіточки запрошують нас на веселий танок. Малята, вам сподобався таночок? Сподіваюсь, що так. А чи знаєте ви, який незабаром настане день? Так, День всіх жінок. А давайте зробимо для мами подарунок. А що ж ми можемо зробити і подарувати мамі? Давайте зробимо об'ємну аплікацію «Букет для мами». Для цього підготуємо ножиці, кольоровий папір, клей та веселий гарний настрій. А тепер під веселу пісеньку починаємо нашу роботу.
Я хочу зі святом тебе привітати, я хочу сказати тобі. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Ви завжди красива, ви завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Я хочу, рідненька, від всього серденька добра побажати тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені.
Я хочу, матуся, щоб ти посміхалась, бо посмішка личить тобі. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком теплим сміхайся мені. Будь завжди красива, будь завжди щаслива, і сонечком
Малята, подаруйте свій букет мамі і не забудьте їй сказати, що ви її дуже любите. А я чекаю на ваші фото. До побачення!